Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам казочку про білочок та лисичку. Одного разу дві білки знайшли горіх і почали сперечатися між собою за нього. "Він мій, – сказала перша білка, – бо я його перша знайшла". "Ні, він мій, – кричала друга, – я його підняла". Почула цю суперечку лисиця. "Не сваріться, – сказала вона, – я помирю вас". Стала вона між білками, розкусила горіх і сказала: "Ця половина належить тому, хто побачив горіх. Ця половина належить тому, хто його підняв. А зерно мені за те, що я вас помирила". По сих словах передала білкам порожні скорлупи, зерно ж положила собі в рот і втекла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець! До зустрічі!